Живописна місцина, поруч житловий масив та доступ до транспорту. Ставок по вулиці Григорія Ващенка, шістдесят чотири у Полтаві виставили на аукціон. Йдеться про дев'ять і сім гектара землі та чотири і один гектара водного об'єкта, говорить заступник директора Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Володимир Клименко.
Стартова ціна лоту чотириста двадцять шість тисяч. Цільове призначення земельної ділянки для культурно-оздоровчих потреб, рекреації та спортивних і туристичних цілей. Тому майбутній орендар може використати дану земельну ділянку для зони відпочинку.
Земельні торги з продажу права оренди строком на п'ять років ділянки, яка знаходиться в комунальній власності Полтавської міської тергромади, проводяться онлайн у формі електронного аукціону на офіційному майданчику Української універсальної біржі системи «Прозоро продажі», говорить заступник директора Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міськради Володимир Клименко.
Ні міська рада, ні самі електронні майданчики, через які заходять заявки, не бачать загальної картини. Кількість бачать, але хто із учасників, вони відкриваються тільки після завершення торгів.
У цьому ж мікрорайоні виставили на аукціон інший ставок. Він знаходиться по вулиці Євгена Коновальця, шістдесят чотири.
Площа даної земельної ділянки складає близько три і сім гектари. Площа водного дзеркала складає один і дев'ять гектари. Стартова ціна даного лоту двісті сорок п'ять тисяч. Тому всіх бажаючих просимо також приймати участь у торгах.
Орендар має право використовувати ділянку за цільовим призначенням, кажуть фахівці. Проте для розміщення тимчасових споруд, альтанок чи то мангалів потрібно окремо звернутися до міської ради для отримання дозволу, говорить Володимир Клименко.